Ця вся антикорупційна інфраструктура, яку ми так гордо вибудовували, з таким апломбом, з такими запалами, повністю експеримент провалився. Я вже писав був, що Шабуніна зараз переслідують ті, кого би мало давно посадити в НАБУ, але вирішили їх не садити. А це насправді найбільша наша трагедія, бо ми робимо непогані речі, ми придумуємо непогані ініціативи. Але потім втілення, воно все скочується до рівня совка, яке споганюється, яке розвалюється в ході імплементації, а навіть не після реалізації. Тому я би дуже все-таки хотів, щоб ми в першу чергу як нація зрозуміли свої реальні виклики. Що Чемберлен насправді так і не став Черчиллем, що з Чемберленом не можна перемогти. І якщо ми хочемо здобути перемогу в цій війні мінімальною ціною, ціною мінімальної